Привіт всім! Хочеться звернути вашу увагу на те, що Національний банк України дуже часто а, намагається о, вникнути в середу а, платежів по картам фізичних осіб. Зараз дуже часто обговорюється питання щодо лімітів переказу на картки. І останні новини, які ви бачите, це Національний банк хоче прирівняти надходження на, на картки е, у, до заяви, в якій ви зазначаєте і уровень доходу. Тобто, якщо ви зазначили, наприклад, п'ятдесят тисяч гривень свій доход при анкеті отриманні картки, то якщо ви отримаєте більше, то до вас відразу питання. Це питання підняв Національний банк, хотів так зробити, але суспільний, скажімо так, резонанс цього питання, скажімо так, дав необхідність Національному банку відійти цього питання і від, відтермінувати. А насправді це не буде ніякого відтермінування, це буде, скажімо так, кулуарне роз'яснення банкам, які повинні слідкувати за діяльністю фізичних осіб, їх, скажімо так, транзакцій по карткам. Тому ви повинні наразі бути вже обачливими і створювати необхідний для себе механізм, який ви вам необхідний для того, щоб перераховувати карти, виходячи з вашої діяльності або ваших потреб. Тому що в майбутньому сто відсотків буде якісь, скажімо так, ограничення для того, щоб ви не мали можливості перераховувати свої кошти, ну, з картки на картку. І, і це буде сто відсотків, тому що зараз ви можете, наприклад, в соцмережах побачити дуже багато відео, які публікуються, де клієнтам банкам закривають банки рахунки, повідомляють, що ми припиняємо з вами, скажімо так, правовідносини в зв'язку з тим, що ви нам не дуже подобаєтесь, ми не розуміємо ваші транзакції. Тому там прийдіть, напишіть самостійно заяву на закриття рахунку, ми залишки ваших коштів переведемо, куди ви скажете. І це вже початок. Буде дуже сильний фінансовий контроль і моніторинг, скажімо так, ваших перерахунків на карту. Тому тут необхідно подумати і про ФОП, і про інші, скажімо так, ваші діяльності для того, щоб убезпечити себе і свої кошти. Для цього ви можете звернутися до нас, до консультації з індивідуальним питанням, для того, щоб ми вирішили, яким чином краще вам зробити ваші, скажімо так, перекази по карткам і ваша там господарська діяльність або не господарська діяльність, тут вже виходячи із індивідуальних показників. Дякую за увагу.